Маленький Матвій першим розпаковує пакунок, подарований благодійниками. Там є все для онлайн-навчання: сучасний планшет, навушники, чохол. Подбали і про дозвілля хлопчика. В коробці також книги та розвиваючі ігри.
Вы будете такую большую коробку?
Мати Матвія Лілія, як і її син, задоволена змістом пакунка. Жінка поділилася, впевнена, що всі ці речі допоможуть малечі краще та швидше розвиватися.
Дуже гарний. Навіть не ожидали такого набору. Дякую всім, що таки нам дали набор.
Особливі освітні набори від фонду «Люмос» отримали 90 дітей різного віку. Їх видавали в тимчасовому освітньому центрі, розповіла регіональна координаторка Всеукраїнської громадської організації «Україна без сиріт» Ірина Борбодько.
Набори в нас є трьох різних вікових категорій: це 3-5 рочків, 6-12 та 13-17. Бо книжки і ігри в них різні, в залежності від віку дитини, якій це буде видано. Планшети та навушники в усіх наборах однакові. Також є карта пам'яті в цьому планшеті. Тобто все зроблено для того, щоб за необхідності продовження саме онлайн-навчання ми змогли його продовжити якісно.
Тільки три області з усієї країни отримали такі пакунки. Діткам з Лозівської громади та ВПО, які знайшли тут прихисток, вручили найбільшу серед всіх кількість.
Насправді фонд «Люмос», який заснувала Джоан Роулінг, та сама жіночка, що написала Гаррі Поттера, вона дуже любить дітей, і ці набори роздаються по трьох областях України: це Житомирська, Сумська та Харківська область. Ми дуже радіємо, що ми попали в цей список.
Цьому передувала значна робота. Волонтери, благодійники, освітяни, керівництво Лозівської громади разом з народним депутатом згуртувалися, щоб забезпечити найменших жителів міста та старокругів необхідними для навчання та розвитку речами.
Співпрацювали з освітою, співпрацювали з ІРЦ, співпрацювали взагалі з громадою, бо без голови громади ми б зовсім нічого не змогли тут зробити. Нам дуже допоміг Павло Миколайович Сушко, який нас направив сюди, який пропрацював це питання. Ми дізналися через нього, що саме потрібно громаді, скільки тут дітей. Надалі, коли ми збирали списки для того, щоб оформити ці подаруночки, то дуже допомогли ІРЦ, дуже допомогли освіта. Вони завжди з нами на зв'язку, і за це ми їм дуже-дуже вдячні.
Заступник Лозівського міського голови Володимир Барановський подякував всім за роботу та передав відзнаку від очільника громади нардепу Павлу Сушку за сприяння в залученні такої необхідної допомоги дітям.
Хочеться висловити подяку безпосередньо фонду «Люмос» за ту роботу, яку вони проробляють в нашій громаді по підтримці наших дітей. Особлива подяка висловлюється Павлу Миколайовичу Сушку. Він частий гість в нашій громаді, опікується нашою громадою і сподіваюся, що він і буде продовжуватися опікуватися нею. Тому подяка від Лозівського міського голови, я думаю, ви
Я передам, бо він не зміг приїхати сьогодні.
Всім здоров'я.
До батьків та малечі звернулася головна освітянка громади Вікторія Урванцева. Вона розповіла про роботу освітнього центру та вручила подяки благодійникам.
Саме ці подарунки допоможуть вам отримувати, може і дистанційно, але більш якісні знання у більшому форматі. Звісно, в цьому приміщенні працює тимчасовий центр освітній, де ваші діти можуть отримати активності, психологічну підтримку. Не тільки діти, а й ви можете приходити родинами, можете звертатися за консультацією. І хочу передати слова подяки виконавчому директору Всеукраїнської громадської організації «Україна без сиріт» Харченко Світлани Володимирівні. Директору благодійної організації Благодійного фонду «Люмос Україна» Ярославу Миколаєвичу Лагуті.
Всім, хто причетний до вручення освітніх пакунків, подякували батьки.
Да, я думаю, це допоможе нам. Дякую вам велике.
Ярослава Дубіна, Валентин Косяченко, новини ТРК Лозова.